Сьогодні ми з Діанкою покажемо, що у нас зійшло. Що у нас зійшло, Діанка, тут?
Тут у нас зійшли суниці.
Зараз крупним планом. Так, видно. Цікаво, що зійшли ті суниці, які ми взяли просто з пакетика і посіяли, бо от там за сірничками там були суниці, які були в холодильнику, проходили сертифікацію, але їх не видно. А ці, які не проходили сертифікації, зійшли.
Далі у нас перці зійшли, отута і отута ще зійшло.
Так.
Тут майже всі, тільки оцей ще десь під землею, але він, напевно, теж скоро.
Ну, можна сказати, що більша частина перців теж зійшла. Ми не будемо всі ті пакетики зараз відкривати, всі ті міні-парнички. Цікаво, що ми їх садили тільки 2 числа. А сьогодні яке?
8.
Сьогодні 8. Та, то за 6 днів зійшли, я навіть сам здивований, думав, десь будуть 3 тижні сходити. Але сходи є раніше. Далі ми вже покажемо, як ми будемо з ними щось робити.